Русня, русня, повсюду русня! І ні, це не маніакальна параноя, що вони мене переслідують. Просто в розрізі ретроспективи та огляду контенту минулого десятиліття важко знайти щось таке, що не смерділо би московщиною.
Вот. Не брат ты мне, гнида черножопая.
Як не солдати, так кадети, як не кадети, так бригади, як не бригади, так інтерни. І все це на нашому телебаченні, в режимі нон-стоп з перервою на рекламу.
Почни з десятки. Білайн. Живи на яскравій стороні.
І навіть реклама того часу – це не чай ловаре, після якого тебе засосив Олександр Терен, а реальні продукти з боліт, що просочувалися у всі сфери нашого життя. Якщо ж взяти кінопродукти, то там взагалі була сумна історія з перемінним успіхом на позитивні зміни. Я лише коротко нагадаю, що в нас не з першої спроби вийшло протягнути закон, який би забороняв російський дубляж в кінотеатрах. І так, до 2008 року лише чверть фільмів перекладалася саме українською. Тоді була прийнята відповідна постанова Кабінету міністрів, яку майже успішно через 3 роки скасував рідкісний виродок та мерзота регіонал Дмитро Табачник. Добре, що все закінчилося добре, і згодом все налагодилося, а кінотеатри забули як страшний сон свинособачу мову. На телебаченні, в свою чергу, творилася повна вакханалія, і там же йшлося не про російський дубляж, а саме про продукти з боліт, що масово заполонили наш ефір. Таке кіно було доступним, дешевим і, що головне, користувалося великим попитом серед населення, що жадно ковтало чергову сопливу залупу, присмачену ура-патріотизмом.
Русские не сдаются!
Російським ура-патріотизмом, що дуже важливо додати. Сьогодні у випуску буде йти саме про такий непотріб, який на фоні інших фільмів з боліт не сильно то вирізнявся, але показував картинку, яка була такою близькою екс-учасникам совка. Там і бандитизм на дорогах, і нібито філософські тези про життя, і любовні інтриги, і все це загорнуте в ту романтичну обгортку подорожей та нібито свободи, хоча де русня, а де свобода. Отож, всідайтеся позручніше, оскільки сьогодні ми розберемо чергове московське гівно, що впевнено крало в нас час та забивало голови молодим та незрілим громадянам.
Далекобійники – багатосерійний російський серіал, випущений на болотах 2001 року таким собі Юрієм Кузьменко та Георгієм Ніколаєнко. Якщо ви дивилися попередні випуски цієї рубрики, а якщо ні, то рекомендую глянути для повної картинки, то напевне зауважили, що більшість таких продуктів знімалося за участі українця Олександра Роднянського. Цей виходець з каналу 1+1 приклався до половини гівна, що продукувало болото. І це водночас і сумна, і весела новина. Сумна, навіщо було їхати до Москви, якщо можна було це робити тут, в Україні, і не відмиватися потім роками від російського сліду. Хороша новина – це лише свідчить, що московити самі нічого створити не можуть. Серіал «Далекобійники» складається з 3 сезонів та 44 епізодів загалом, тривалістю по 50 хвилин. Кожен з епізодів не пов'язаний історією з попереднім, а головні герої постійно потрапляють в нові пригоди, пов'язані з перевезенням вантажів на Росію. Ідея створення серіалу прийшла не випадково, а за сприяння керівників тодішнього московського телеканалу НТВ у 2000 році. Сценарій затвердили, прочитавши перші нотатки про далекобійників та їх пригоди, постійні переслідування і мало не виживання на роботі з пісянням в баночку і канапкою на приборці. В контексті того часу з розгулом бандитизму багато хто не знав, чим справді займаються водії в рейсі, а ходили лише чутки про вічні п'янки на складських базах, проституцію та побори на дорогах від доблесних міліціонерів. Це, звісно, було недалеким від правди, проте сценаристи вирішили вписати в ідею логістичних перевезень саме екшену з перестрілками і погонями, як би воно дивно не звучало в розрізі великогабаритних машин. Для зйомок було домовлено взяти два тягачі компанії КАМАЗ, яка люб'язно надала все, що потрібно, навіть разом зі своїми водіями-тестувальниками. Ці водії і сиділи безпосередньо за кермом, коли треба було зняти черговий віраж КАМАЗу, але коли зйомки велись в умовній кабіні, то використовувалася мобільна версія, що кріпилася на платформу і возилася на причепі. Власне, в цій кабіні і було відзнято більшість сцен головних героїв, що говорили про життя та везли черговий вантаж в межах країни помийки. На головній ролі було затверджено акторів, що максимально вписувались в канонічний образ далекобійників, старого діда, що нібито все життя за кермом, хоча б по факту актор, виконавши цю роль, не мав водійських прав, та молодого росіянина з таким собі вітром в голові. Між іншим, актор, який зіграв роль цього парубка, такий собі Владислав Галкін, у 2010-му став хорошим росіянином, померши в себе в квартирі за дуже загадкових умов, нібито від зупинки серця. Серіал знімали в пришвидшеному темпі на околицях Москви по 15 годин на добу. На один епізод в середньому тратили до 6 днів, а бюджет порівняно з іншими продуктами того часу був дуже скромним – 60 тисяч доларів на епізод.
Саме тому для зйомок залучали машини знімальної групи, а костюми актори часто готували собі самі. Сам сюжет постійно змінювався, оскільки серії не були пов'язані між собою, та переписувався мало не на коліні, підлаштовуючись під забаганки акторів. Саме тому в кадрі все виглядало більш-менш реальним, адже часто люди грали мало не самих себе. Жартую, звісно, ви ж не подумали, де ви там людей то знайшли. Компанія КАМАЗ, яка по суті зіграла головну роль, в результаті отримала шалену рекламу свого гівняного тягача, але так і не заплатила ні копійки знімальній групі. Хоча загалом це був вигідний бартер, оскільки для зйомок реально потрібен був такий транспорт, а брати в оренду було неймовірно дорого. Між іншим, в другому сезоні хотіли використати вже щось з реально хорошої техніки, як от машини марки Volvo чи Mercedes, проте КАМАЗ таки заплатив якісь кошти та випустив спеціально для зйомок лімітовану версію свого тягача. Сюжет серіалу розгортається навколо двох головних героїв: Федора Івановича, старого водія, який оце от світ побачив і все знає, шкода тільки, що в його знання входить викривлена модель совкового мислення та дефіцит, та молодого парубка Олександра Коровіна, якого нав'язують старому в помічники. Попередній напарник Федора потрапив раніше в аварію та залишився без ноги в той період, ще коли це не стало мейнстрімом. Обидва головні герої гниють на так званій Балашихінській автобазі, і якщо коротко, то це великий логістичний вузол боліт та цілком собі легітимна ціль для наших довгих дронів. Спочатку Федор та Олександр не сильно ладять, а старий пердун не може ніяк змиритися, що в кабіні його тягача сидітиме молода кров, схильна до бунтарства та поспішних рішень. В першій серії, власне, і показують знайомство та, о, яка несподіванка, перевезення гуманітарного вантажу для простих нещасних хлопчиків в трусіках, що постраждали на війні в Чечні. Це ще один руснявий продукт, який прямо кричить про повістку тогочасної Росії. Чеченці-бандити, Москва там з гуманітарною місією і байдуже, що це загарбницька війна та знищення самоідентичності Ічкерії. У нас навіть на каналі є відео, одне з перших саме пізнавального формату, де розповідається про так звані чеченські війни. Можете глянути та й заодно підписатись на канал, лайк поставити та зробити все, що вам не важко, а нам допоможе рости і надалі. Так от, перша серія розповідає актуальну історію наслідків розв'язаної війни Росією. Проте у збоченій інтерпретації, що треба допомогти якимось невинним російським солдатикам. Федор Іванович на пару зі своїм новим протеже підписуються на рейс, сідають у свій КАМАЗ та везуть вантаж, не підозрюючи, що серед цього ж вантажу є ліки з наркотичними засобами. Про цю делікатну особливість дізнаються місцеві бандити та намагаються відібрати вантаж, але в них нічого особливо не виходить, бо виявляється, що головні герої гарно водять свій катафалк та в критичний момент їм допомагає ком'юніті далекобійників втекти від переслідування. Власне, таким чином і побудований весь серіал, де Федор Іванович і Олександр Коровін перевозять щось з точки А в точку Б, але на шляху їм трапляються як не бандити, так стихійні лиха, що додають в поїздку екшен.
Деякі епізоди досить прозаїчні, з поборами на дорогах, перевертнями в погонах та розгулом мафії на червоних дев'ятках. Проте окремі серії дуже вже навіть закручені, як от перевезення вантажу, що в будь-який момент може детонувати, а головні герої навіть про це не підозрюють. В результаті під час епічної поїздки пожежники поливають цистерну водою, щоб охолодити її і та не зірвалася, подарувавши купу добрих росіян, а водії вантажівки в результаті топлять її в озері. Також був епізод про психічно хвору експедиторку, що заманювала водіїв в пастку, а потім виявилося, що колись ті ж водії її зґвалтували та викинули на дорозі помирати, а остання вижила і почала мститися. Одним словом, серіал «Далекобійники» – це повний політ фантазії сценаристів. І як то водиться на Росії, як же ж без згадок про Україну? Цій чудовій події присвячено аж цілий сюжет, де, звісно, розповідають, що не люблять кататися на Україну, а не в Україну. Бо тут все змінюється, а для московитів зміни – це смерть.
А я вот не люблю на Украину ездить. Что ни день, то другие порядки. Хрен их поймет. Пока до Киева доедешь, как липку обдерут.
Саме тому вони досі в болоті живуть з вождями і вологими мріями про імперію, але це вже інша історія. Перші два сезони загалом нічим не відрізняються один від одного. Та сама структура та подача, новий епізод – нова пригода, а персонажі грають як епізодичні, так і постійні ролі. На період зйомки третього сезону помирає один з головних акторів, що грав Олександра, і це вписують в сюжет, залишивши тільки Федора Івановича. Проте загальна концепція серіалу майже не змінюється. З показом в Україні цього шедевру була дещо цікава історія. Оскільки перший сезон відзняли ще в далекому 2001-му, то і логічно було би побачити прем'єру в нас того ж року. Проте цього не сталося. Скоріш за все, українські шоуранери хоч і повернули свою голову в сторону боліт, проте не наважились викотити саме цей серіал, який відрізнявся низьким бюджетом та посередністю. Як-не-як, в кінці 90-х ми все ж споживали іноземний контент, як от серіали про Ксену, Принцесу Воїн чи Баффі, а альтернативні серіали з Московії у вигляді тієї ж «Бригади» були на голову вище за далекобійників. Проте з часом, коли український глядач звик до продуктів з Росії, то їхні серіали заполонили майже весь ефірний час. І власне, коли Янукович та партія регіонів отримала владу у 2010 році, то і русифікація пішла активніше. Тоді ж і з'явилися на телебаченні серіал про таких сміливих та хороших далекобійників, а показом займався канал ICTV, що вже до того часу скотився в русняве болото. Справедливості заради вони транслювали і інші продукти, проте левову частку займали всілякі помиї, як от солдати, кадети, інтерни і далі по списку. Український глядач того часу мав в свою чергу вже досить розмиті кордони і ковтав такі серіали, як «Гарячі пиріжки», тому і не дивно, що серіал «Далекобійники» прийшовся по смаку. Там от показують знайомі декорації, машини, які можна побачити в кожному дворі, Та такі близькі пригоди з поборами на дорогах чи розбоєм. Загалом серіал пройшовся в прайм-тайм декілька разів, щоб остаточно запам'ятатися глядачам, а згодом і перекочував на інші телеканали. З початком російсько-української війни у 2015 році указом РНБО було заборонено транслювати більшість російських продуктів, проте серіал «Далекобійники» чомусь не війшов у список. Формулювання заборони стосувалося будь-яких продуктів з боліт, що містять агітацію силових структур, збройних сил чи правоохоронних органів агресора. А в серіалі про водіїв-перевізників такого не знайшли. Проте все ж заборона проштовхнула тренд на створення наших серіалів або ж купівлю закордонних, тому і далекобійники не знайшли серед нашого ефіру місця. Що не стосується ігор, які користувалися шаленою популярністю та були по мотивам даного серіалу. Як це часто буває, важко оцінити масштаби пропаганди Росії з початку нульових, оскільки тоді ще не велась саме агресивна кампанія зі сторони боліт. Так, в їхніх, якщо так можна сказати, культурних продуктах аж смерділо корисними для Кремля наративами. Проте до приходу Путіна до влади все було не так виражено. Звісно, що чеченські війни і загарбницька політика Московії чітко прослідковувалися в повістці денній. Але тоді Росія переконала весь світ, що бореться з якимись міфічними терористами, і, як не дивно, всі їм вірили. Це ж повторилося через декілька років в Грузії, а потім і в нас в Україні. І вже з третього разу треба бути повним кретином, щоб не побачити, що таке Росія насправді. Хоча й досі є довбойоби у світі, які готові співати пісеньку не все так однозначності, як от Угорщина, але розмова не про них. Як би там не було, основною небезпекою даного серіалу було саме розмиття кордонів та інтегрування нас у спільний культурно-соціальний простір із зашитими повідомленнями, що в нас нібито бардак, а на Росії он порядок та стабільність. Був же в нас такий один стабільний персонаж, що стабільно поїхав до Ростова. Знаємо, дякую. Також серіал транслював вигідні для Росії наративи, хоч і не відкрито та з ноткою сарказму, але все ж наполегливо, як от вічне порівняння із Заходом. Там і КамАЗ найкраща машина, хоча її з сокирою робили. І от влада, і дороги, все може і не ідеально, але ж своє, рідне. Одним словом, повна попайка на ура-патріотизмі, який був зашитий не лише в головних персонажах, а й в акторах, як от Федір Іванович. Цей моральний виродок, маючи родичів з Харкова, і досі не розуміє, за що росіяни ненавидять українців. І я вже не знаю, як можна по-інакшому донести хоч щось таким індивідам.
Из людей, которые на Украине живут.
Нет. Моя сестра, я начинал с ней разговаривать, там вообще просто невозможно было говорить.
А где она сейчас сестра?
Последние мои сведения, она в Харькове. Она в Харькове. Дети уехали, а она там. И она все время мне присылает какие-то там разбитые, вот этого Харькова нет, вот это все.
Як завжди, хочеться багато що сказати в кінці. І основне питання – нащо? Нащо ми це дивилися? Нащо ми асоціювали себе з героями якихось всратих серіалів з Росії за 3 копійки, коли паралельно в ті ж роки були випущені, наприклад, Californication або ж Breaking Bad, якими захоплювався весь світ? Питання досить риторичне, оскільки відповідь на нього значно більш комплексна, ніж та, що ми дивилися, бо нам це вмикали. Це тільки частинка правди, оскільки в світі контенту теж працює ринок. І перш за все контент орієнтований на глядача. І якщо є масовий запит на схоже творіння, то і люди, що хочуть заробити, забезпечать цей попит. Саме так воно і працює, і добре, що зараз ми значно виросли як нація, а все, що залишається, ніколи не допустити повернення в те ж болото, з якого так важко вилізти.